Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні скажемо про політичну еліту в Україні, яка вона є і якою вона мала б бути, ця політична еліта. І хто насправді керує країною. Ми змінюємо президентів, партії, лозунги, але при цьому країна стоїть на місці. Чому так відбувається взагалі? Чому цих змін немає? І хто взагалі насправді керує Україною? Хто ці люди? Хто ця еліта? Кожного разу, коли Україна йде на вибори, відповідно, є сподівання. Сподівання, ось щось зміниться. І не просто зміниться, а зміниться на краще. Але потім, через кілька місяців, через рік, ми знову чуємо знайоме. Нічого не змінюється. Все залишається так, як воно залишається. А чому так відбувається? Може, справа не лише у виборцях, які йдуть і обирають. Може, в Україні справа? Бо досі немає справжньої політичної еліти в країні. А що ж таке еліта? Еліта – це не просто відомі політики. Це люди, які мають бачити далі, ніж виборчий цикл, прогнозувати ситуацію, які розуміють, що влада – це не про славу, не про бізнес і навіть не про рейтинги. А влада – це про відповідальність за все те, що відбувається, за свої дії і за прийняття рішень. Ось що таке влада. В Україні ж замість еліти ми отримали олігархічний клас. Тих, хто тримає державу за горло, так звані олігархи. Вони формували політику через гроші, телеканали, телеканали і взагалі через страх. І поки народ шукав якісь нові обличчя, вони